Марино, у вас сьогодні концерт у Палаці "Україна". Не страшно повертатися на велику сцену?
Страшніше, ніж починати. Набагато страшніше, тому що ми за 2 місяці приготували цей концерт. Для мене взагалі це просто сюрприз від чоловіка.
За 2 місяці.
Він сказав: ми загадаємо бажання на Новий рік. І загадали його, тримаючись за руки, і сказали, що в нас буде в цьому році сольний концерт, тому що в цьому році цей рік юбілейний, 20 років від того часу, як я почала співати взагалі на професійній сцені. Тому страшно, я вже декілька ночей не сплю, я готуюся, п'ятигодинні репетиції, я дуже дякую моїм музикантам, дизайнерам одягу, всім тим людям, які просто зголосилися допомагати мені зробити це шоу сьогодні.
Ну, власне, за оці 10 років, ну, певно, відбулося якесь переосмислення себе як особистості, своєї творчості.
Звичайно.
Яку Одольську побачать глядачі?
Ну, я так само ще трошки божевільна, але все ж таки я стала жіночнішою, мудрішою, більш доброю, можливо. І це нові пісні це покажуть. Тобто я буду співати в програмі сьогодні і пісні старої програми з 90-х років, це будуть ще пісні під струнний квартет класичний, такі пісні, як «Мальви», такі пісні, як геніального композитора нашого Миколи Мозгового «Минає день, минає ніч». Тобто це будуть і евергрін-хіти української естради, і в третьому відділенні будуть зовсім нові пісні, романтично веселі. Можна навіть буде потанцювати.
Ну, взагалі, ви знаєте, мені здається, що це, напевне, те саме, що просто на ходу застрибнути в потяг, який мчиться на шаленій швидкості. Адже зараз і змінилися музичні смаки, з'явилися на музичній платформі нові музичні світила. Хто вам допомагає? Ну, чоловік, я так зрозуміла, він навпаки був ініціатором, так, цього.
Так, так, він був ініціатором.
І хто з друзів залишився, з друзів зірок, хто вас підтримує?
Всі. Насправді я настільки толерантна людина, що я залишилася подругою майже усіх і ще стала подругою нових зірок української естради. Тобто в мене дуже багато друзів і в шоу-бізнесі, і просто в українському естеблішменті, тому що ну, всі знають, всі чули. Хтось казав, що виріс на моїй музиці, тому дуже любить. Наприклад, Віталій Козловський, який сьогодні буде в концерті так само співати зі мною і буде співати свою пісню, він запрошений як гість почесний. Він взагалі казав, що він колись у Львові ходив на мої концерти і брав автограф і показував мені такі чудові мімімішні фоточки, де ми з ним обіймаємося біля якогось львівського цирку після концерту. Він зовсім тоді хлопчинкою був.
Хто ще з зірок буде запрошений на концерт?
Так, ми запросили Василя Бондарчука, запросили Романа Ващука, я ще запросила просто в зал, просто подарували ми запрошення моїм друзям. Тому в залі ви сьогодні поруч з собою зможете побачити різних зірок української естради, і ведучих, і співаючих.
Ну, ви кажете, ці 10 років ви присвятили і в основному своїм дітям весь свій час. А що зараз? Хто зараз з ними буде? Ви вже зараз вільно залишите їх?
Не зовсім вільно, не зовсім вільно, тому що зараз в перерві між творчістю і репетиціями я готую борщі, я прибираю вдома, але в мене є одна помічниця, її звати Елла, це мама мого коханого чоловіка. Вона живе з нами, і я її просто дуже люблю, і я хочу передати їй привіт, тому що якби не вона, мені б не вдалося застрибнути в цей потяг на ходу.
Тобто, в принципі, у вас такий хороший тил, чоловік, який підтримує, друзі, зірки, які будуть цьому сприяти і вас підтримують.
У мене дуже класний тил. Це те, чого мені не вистачало всі ці 10 років.
Не вистачало чому?
Тобто не вистачало дуже сильно, я дуже хотіла повернутися, ну, щось тримало, ну не було того, знаєте, я трошки перестала вірити в свої сили, перестала вірити в себе, перестала вірити в те, що в мене може вийти, получитися, вийти на сцену і заспівати, що це комусь буде потрібно. Мої рідні, вони сказали, ти зможеш це зробити, просто зроби крок.
Я не знаю, як ви там в себе вірите чи ні, а ми всі впевнені в цьому і ми віримо в вас.
Клас! <laughs> Дякую.
Ну, напевно, я впевнена, що зал буде переповнений і не всі зможуть відвідати ваш концерт сьогоднішній. Тому дуже хотілося, щоб ви зараз заспівали для наших глядачів.
А я ще принесла з собою запрошення таке. Я думаю, що сьогодні поміж глядачів каналу 1+1 розіграється це запрошення на двох людей.
Угу. Ми розіграємо це обов'язково на нашій сторінці в мережі Facebook.
Обов'язково. Так? Так.
А зараз, будь ласка.
Я намалюю на склі весну, не дочекаюся і засну. Нехай насниться мені ота весна, де ти і я. Я напишу на стіні слова, від слів тих обертом голова. Нехай будують вони мости туди, де я і ти, але усе дарма. Якщо тебе нема, я буду подихом, я буду поштовхом, тільки ти дихай, нехай твоє серце повільно, але безупинно б'ється. Я буду ніжною, святою і грішною. Просто відкрий свої очі, живи скільки хочеш, благаю тебе, живи.
Благаю тебе, живи.
Не можу, не можу. Мрії втілюються в життя. 99-й рік. Я з студентами бігли, 10 людей, фестивальна площа, Дніпропетровськ, Марина, Марина Одольська. Охоронці зупинили її. Отак от обійшли, тихенько підняли і в лімузинчик. І не було автографу. У мене для вас прохання, будь ласка, Марина Одольська.
Русечка, для вас просто залюбки.
Отак, друзі, вірте.
Сьогодні здійснюються мрії.
Ну що ж, Марина Одольська, зустрічайте її на великій сцені, Палац "Україна". Вау!
Нагадаємо, що квитки сьогодні розігруються у Фейсбуці, тож будьте пильними.
Ну а ми потроху з вами прощаємося одразу після сніданку з 1+1. Чотири весілля про молодят, які змагаються за весільну подорож. Ну а ще ми пропонуємо вам чергову серію ліричної комедії "Між нами дівчатами". Так буде дивитися Марина Барбір.
Марина Барбір.
І Люда Люнчик.
Всі зрозуміли. Завтра зустрічаємося з вами незмінно о 6:45. Всього вам найкращого. Хай щастить. Сьогодні збуваються всі мрії. Запам'ятайте це.
Дякуємо, до зустрічі.